Ось і закінчився наш з вами Cats X Empire. Чекатимемо лістингів, всі оновлення будуть в телеграм-каналі. А сьогодні я вам покажу, ось в телеграм-каналі в закріпленому є купа ігор. Ось нові ігри додаються. І одна з найперспективніших, як на мене, ігор — це Cats&Dogs. Геймплей дуже простий, ви просто за посиланням в описі реєструєтеся, переходите, вам одразу дають певну кількість монет, ви лише маєте вибрати кота чи собаку. Я особисто вибрав кота, у мене кілька аккаунтів, на одному я зробив собаку, на всіх інших кота. Бо коти зазвичай перемагають, ви можете бачити, але про всяк випадок, якщо у вас кілька аккаунтів, я б радив вам зробити і собачку на одному. Раптом різко щось зміниться в грі. Давайте з вами прив'яжемо зараз гаманець. OKX, це досить легко робиться, і 1000 монет. Натискаємо Connect. Нас перекидає на біржу OKX. Підключити гаманець. Підключення встановлено. Досить легко це робиться. Воно трошки зараз підвисає, тому не зарахувало ще винагороду, але воно це обов'язково зробить. І також не забуваємо грати в інші ігри, їх дуже багато. Я по всім даю оновлення. Бачите, карта airdropів. Тут, звісно, не всі проекти, не всі заздалегідь уже точну дату можуть сказати. Але в будь-якому разі я раджу грати в усі ігри, тому що ми не знаємо, яка роздасть $10, а яка 200. Граємо, створюємо контент. І якщо вам потрібні реферали, то Referrals Manager зазвичай вам допоможе. За промокодом Сергій буде знижка на рефералів, звертайтеся і будемо працювати далі.